Вгадай тварину за формою. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Лев. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Пес. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Тигр. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Кіт. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Мавпа. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Корова. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Зебра. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Осел. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте дізнаємося про смакові відчуття. Існують чотири основні типи смаків: солодкий, солоний, кислий, гіркий. Давайте дізнаємося про смакові рецептори та їхнє розташування на язиці. Солодкий смак. Рецептори солодкого смаку знаходяться на кінчику язика. Давайте подивимось, що є солодким. Шоколад, морозиво, цукерки, фрукти. Солоний смак. Смакові рецептори солоного смаку знаходяться по обидва боки передньої частини язика. Приклади солоної їжі: чіпси, попкорн, картопля фрі, оливки, кислий смак. Смакові рецептори кислого смаку знаходяться по обидва боки язика. Давайте подивимось, що є кислим. Лимон, оцет, йогурт, апельсин. Гіркий смак. Смакові рецептори для гіркого смаку розташовані на задній частині язика. Давайте подивимось, що є гірким. Чорний шоколад, кава, ліки, рослина нім. А тепер давайте виконаємо невеликий тест. Який смак має чорний шоколад? Так, вірно, чорний шоколад є гірким.
Який смак у попкорна? Так, вірно. Попкорн є солоним на смак. Який смак мають цукерки? Так, вірно. Цукерки є солодкими на смак. Який йогурт на смак? Так, вірно, йогурт є кислим на смак. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. 5 мінус 4 дорівнює 1. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 5 дорівнює 2. 6 мінус 3 дорівнює 3. 2 мінус 1 дорівнює 1.
2 мінус 2 дорівнює 0. 7 мінус 4 дорівнює 3. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Фігури та кольори. Коло. Якого кольору коло? Помаранчевого. Шестикутник. Якого кольору шестикутник? Чорного. Прямокутник. Якого кольору прямокутник? Синього. Квадрат. Якого кольору квадрат? Жовтого. Трикутник. Якого кольору трикутник? Зеленого. Серце. Якого кольору серце? Рожевого. Ромб. Якого кольору ромб? Пурпурного.
Овал. Якого кольору овал? Червоного. Зірка. Якого кольору зірка? Фіолетового. П'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник? Білого. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Відгадай тварину за її голосом. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон.
А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.